Йохани бабаюшки! Так, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Так, а що в нас тут? Якісь сади. Ага, ага, ага. Classified Canyon. Можна десь в каньйончику той не вистрибнути. Полетіли. Так, я тут щось не один лечу. Не один. Ну добре, не один та й не один. Подивимось, що ми тут зможемо щось злутати цікавого. Так, там є ось автівочки. Хлопці летять. Так, а по луту щось не дуже у нас. Дуже якось не дуже. Булька і все, і до побачення, як воно. Угу. Так, о, непогано. І так непогано. Так, а стрілянина вже пішла. Бодряще. І що це? А, давай. Хе. Так, ми це зробимо отак. А це зробимо отак. Так. Social break. Ну, поїхали, пошукаємо. Так. Так, куполочок можна забрати. Ага, оно він, оно він. Давай, поколупаємо тебе хутенько. О, ти гля який. А ти що? Квестик окупився. Так, іде. Десь поряд. Поїхали. По дорозі якраз. Якраз і відкриємо каньйончик. Давай, де ти? А, бляха, йоп твою, ні хушеньки. Ти це чого? Блядь, гля. Хуткий який, а? О, ну, оношеньки, оношеньки. Давай тебе теж роздовбаємо. Що тут теж пачка грошей, не? Чи ні? Ну да. Чи? А ладно. Що це, півторашка? Нормально, як з куста. Отже тип так. Раз-раз та й все.
О, дробовичок який. Та ти що? Багатозарядник. Бодрий. Тільки набоїв якось не дуже. Так, ну добре. Добре. Щось каньйончик не відкрився, скотиняка такий. Ще на бульку. Бочку розбили. Хутенько сюди. О, ой-ой-ой. Задивився на, на ці кульки великі. Так. Сюди зайшли. Сюди зайшли. Опа, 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 стрілянина. Нам треба броньку підняти, щось прям з броньою дуже не дуже. Любі друзі, що жодної банки якось так і не валяється, на жаль. М-м-м. Так. Треба щось з цим робити. Так, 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 так. Ну, ці банки це, звісно, таке ото діло. Несерйозне. Це несерйозне. Так, ось тут хілка. Ага, хілочку, оп. І хутко підп'ємось. Тівочка під боком. Так, а що якщо ми отак замість бульки хватанем його та поїдемо сюди. Ось ще плюс банку вичепили. Тенько тут раз. Так, десь була стрілянина, та й поле ж вже звужується, то поїхали. Може ще когось побачимо по дорозі. Та покатаємо на бампері, а потім на капоті. Опа. Стрілянина. Ну, ніби по дорозі нам підходить. От, треба. Не падай, курва. Де там хто? Все, відстрілялися, що ли? Курва, не бачу нікого. Щоб тобі. Ох ти ж, здрасте. Ніхера собі. Це що за, блядь, останній якудза? Так, зберись давай. Дякую.
Так, мамкін якудза. Від таких треба трошки подалі триматися. Трошечки, трошечки треба. Дистанцію. Ага, ага. Десь Рубілова. Що ти глянь, а? Ага, нормально. Ох ти ж, здрасте. Що в мене трошки з паливом поганенькі діла. Що ти за мною поїдеш, ні? Ой, трошки пере-, перезарядитися треба. Так, і що ми робимо? Що ми робимо? Ніби по броні в нас все ок, треба та зло поміняти. Ага, бо це здалась. Здалась, по-скотськи здалась. Так, пішли хутенько. Раз, раз. Підлутай, підлутай. Підлутайко зробимо. Так, ну що у нас? У нас тут щось таке, ніби лабораторія. Рослини рожеві. Так. То його. Є тут чиясь автівочка хоча б. Притомна. Так, хорошо, хорошо. Ну, добре. У нас є оцей драчик. З драчиком то поїхали. Все ж краще, ніж пішки, да? Так. Можна хоч чурика найняти, але я не хочу. Кстати, big, big, big shop, big shop. Big shop. Пішли тут, по, по ідеї повинна автівочка бути. Ага, все. Отличненько. Так, ну це ж big shop, треба касу спустити. Як же ж, ну, без грошей піти звідси. Це якось таке ото. Діло не... Діло не гарне. Просто так звідси їхати нема сенсу. Захватимо з собою трошки грошей. Де там Рубілова? Хто кого місить? Ох ти ж. Ти гля, ти гля. І я тебе добив. Ха! Старався, старався, намагався, намагався.
Не те, щоб все зря, але... О, якраз пару бочечок відхватили. Отлично. Клас, зібрали ХП, зібрали набої. Це побігли. Так, є левелочок. То є люкс. Так, є заправочка. Заправочка. Автостанція, на неї ми навідаємось. Якщо тут ніхто не, при... не причаївся, то хутенько тут цілий і зберемось. Туалетик. Нужник. Нужник діло нужне. Так. На горі кушарі. Кушарі. Прикольна будівля. Хочу туди подивитися. Заміський будиночок такий. Так хоп. На станцію зайшов, заправився, заїхав точніше. І до будиночку так. Десь заїзд я промахнувся, да? Мабуть, нормальний заїзд до сьо. Та ти що, парковочка для велосипедів. Та йди сюди. Так, що тут? Ага, труси попрати, бляха. Угу. Так. Так, із такого щось одна гидота, ну що б тобі, а? Дай ти хоч. Ну, хоч так. Так, бомбочки це то є, звісно, люкс. О. Це, це ти куди пропав? Йоп твою, ну що б тобі, бляха, оце гра. Оце гра. Що ж ти будеш робити з тим? Ото снайперка. Так, добре. Треба звідси якось потроху, мабуть, з'їжджати. Ой, не якось, а прям активненько, я б сказав. Ох ти ж, здрасте! Блядь, добрий раночок. Курва зі снайперкою. Кошмарить мене буде. Щоб тобі. Але не свинота. Угу, угу. Ого, ого. Суча свинота.
А? Ще піднімається якийсь курва пес. О! Так. Йохани бабаюшки. Ще й в машині розкізячна, а? Що тобі? Свинота зальотна. Хе, гарний бій.
Walk around them bills, walk around them bills. Yeah. Walk around them.